Погодьтесь, водойма на вашій ділянці виглядає досить магнетично. Я Андрій Андрійович і займаюсь водною архітектурою вже більше 15 років. Запрошую вас в емоційну подорож, в якій ви дізнаєтесь, як побудувати ставочки, в яких не тільки можна плавати, а й вирощувати і розмножувати раків і рибу, наприклад, коропів, карасів, толстолобів, чи царську рибу осетрових, яку з часом можна доїти та й куштувати чорну ікру. Якщо ви вирішили побудувати ставочок на своїй ділянці, тоді, по-перше, вам треба зрозуміти призначення цього ставка, тому що це напряму залежить від розмірів ставка, його форми, його конфігурації, глибини, каскадів, перепадів. Це напряму залежить також від того, яке призначення вашого ставочка, чи то для риби, чи там просто для поглядання на нього, чи для моржування, чи для просто плавання. Ось про це ми й поговоримо. За 15 років я побудував вже більше 180 ставочків, і призначення кожного з них було зовсім різне. Інше вам скажу, що і первинне призначення ставочка через 5 років може помінятися. Ну, наприклад, в мене людина замовила ставок просто для того, щоб можна було поплавати в ньому. Людина плавала деякий час, прийшли кумов'я і так далі, засунули раків, <laughs> рибу запустили, і людина вже і плаває, і вже рибалить цей ставок. Дружина замовника сказала: я хочу, щоб були красиві німфеї, латаття, лілії водяні. І ми вже їм передали. Звісно, не було потрібної глибини, тому що з самого початку не казали нам, що вони хочуть, щоб були лілії. І тому ми вже виходили з цього, як вийшло. Наприклад, для побудови водного саду, там, де будуть красиві німфеї, водяні лілії, латаття, червоного кольору, рожевого, персикового, жовтого, білого. Для них крейсерська глибина – це 1 метр, метр, метр 20. Якщо ми викопали ставочок і зробили його на глибині 2 метра, то якщо горщик з німфеями поставити на глибину 2 метра, для них це буде холодно. Постійна мерзлота начебто і лілія, якщо і витягнеться до кінця літа, то вся енергія, всі соки німфеї підуть на те, щоб витягнути її на висоту 2 метра над водою. І листячко можуть бути маленькі, квіточка буде слабенька, тому що вся енергія йде на те, щоб подавати соки на цю глибину. І там холодно. Тому дуже гарно, якщо ви хочете водний сад, то зробити декілька глибин. Наприклад, позаду мене є ставочок, там, де в мене німфеї, одні з них на глибині 1,20 м, інші на глибині 50 сантиметрів, щоб вони швиденько стартонули і дали красивий бутон, пишне листячко, щоб вони були потужні. Наприклад, ви вирішили робити от такий водний сад і через деякий час захотіли запустити рибу. Але є риба, яка ці німфеї просто може поїсти за один сезон. Наприклад, білий амур. Білий амур – це така риба, яка в пошуках їжі може випригувати з води на 1, на 1,5 метра. Білий амур – це називається трав'яна корова. Він, якщо газон сходить у воду, то він вигризає весь газон до чорнозему. Якщо листя верби висить над водою, він може вискакувати із води на 1, на 1,5 метра і хапати це листя. Якщо там будуть лілії красиві, то він за один сезон просто поїсть їх. Це по-перше. Якщо ви це знаєте і запускаєте, наприклад, коропа, да? Якщо невеличкий короп, він біди не наробить. Але якщо короп такий здоровий, то це водяна свиня, да? І він своїми губами потужними може ритися і підривати коріння німфей, і тоді не буде красивого водного саду. Який вихід в цьому? Запустити невеличких кольорових карасиків, і тоді вони не будуть шкодити німфеям, вони будуть красиво плавати, чи золотих рибок. Наступне. Якщо, наприклад, ви захотіли ставочок для плавання, звісно, тоді треба розуміти, що була безпека для вашої родини. Потрібно зробити дитячу зону, в залежності від віку ваших дітей чи онуків, і глибоку зону зробити. Навіть якщо діти маленькі, можна зробити такі басейнові доріжки, щоб забезпечити зону для плавання. У мене на тому ставочку, там, де є покрокові камінці, там є глибина 1 метр і окремий заход, і окремий також є там, де глибина 1,80 м. Тому безпечно буде і дорослим, і дітям там плавати. Дивимось далі. Якщо ви вирішили побудувати ставок для плавання, А про німфеї нічого не думали, да? І якщо при заході буде невеличка глибина, і ви часто там будете бовтатись, то листя німфеї, воно не витримує краплі, не витримує якісь рухи, і німфея від цього буде стресувати і не буде така красива. Тому її потрібно ставити там, де не будуть їй заважати рости. Але вихід в даному випадку також є. Якщо ми не передбачили глибину для німфей метр, метр 20, а хочеться, щоб були німфеї, і дружина замовника наполягає на цьому, то ми беремо горщик з німфеями, робимо прокол і льоскою для риболовною льоскою для сома на берегу ми робимо скобу і приземляємо, і німфею підвішуємо до борта ставка на глибині метр, метр 20. Вирішується це питання на раз-два. Ось тут, наприклад, ось цей хвощ камчатський підвішений на льосці в горщику балконному. Коли ви вирішили побудувати ставочок для риби, звісно, риба виділяє свої продукти життєдіяльності. І це викликає додаткове навантаження на ставок, на біологічну систему, тому що ставок прозорий буде, якщо там буде біологічна рівновага. Якщо там буде риби забагато, то вода в ставку почне мутніти. Чим більше буде риби, чим більше буде рівновага зрушена з місця, тим гірше буде якість води. В ставку з рибою треба робити додаткову очистку ставка, чи вертикальну, чи горизонтальну, чи поверхневу. Якщо вас зацікавили ці ставочки, тоді я вам дам корисні поради, як це можна організувати. Розмір ставка залежить від його призначення. Якщо ви хочете ставочок для плавання, то я вважаю, що мінімальний це 50 квадратних метрів. Оптимальний більш-менш, щоб можна було гарненько поплавати родиною, це від 100 до 200 квадратних метрів. Маленький ставок робити я не бачу сенсу через те, що обладнання, насоси, компресор для ставочка, щоб він був прозорий і в ньому була біологічна рівновага, приблизно обладнання за витратністю буде однакове. Тому є сенс будувати ставочок, щоб потім не жалкувати, що зекономили якихось там декілька метрів.
Ставок для риби можна будувати в залежності від того, яку рибу ви хочете вирощувати. Наприклад, якщо ви хочете вирощувати невеличких карасиків, то можна зробити 50 квадратів, 30 квадратів. Якщо ж ви хочете вирощувати осетрів, які можуть виростати довжиною 1,5 метра, навіть 2 метра, і вагою декілька десятків кілограмів, то, звісно, їм потрібна нагульна площа для того, щоб вони могли нагулювати свою вагу. Бажано не поєднувати в одному ставочку всі функції і водного саду з німфеями, і з рибою, і поплавати, тому що одне буде заважати іншому. І риба буде стресувати, якщо її там буде багато, і німфеї вона поїсть, і ви будете плавати у воді не дуже прозорій через те, що продукти життєдіяльності будуть потрапляти вам в рот. Все ж таки, якщо ви вирішили запускати рибу в ставок для плавання, то потрібно в невеликій кількості і дивитися за якістю води, наскільки вона прозора. Як тільки якість води стає гірша, виловили да й пожарили на сковорідці. Якщо ви вирішили будувати самостійно ставок, то оптимальна форма – це максимально прямокутна, тому що плівка, гідроізоляція ставка, вона продається прямокутною, і по кутам будуть складки, зморшки, і там можна розмістити скімера чи якісь кармани для водних рослин, і таким чином вся площа мембрани буде задіяно ефективно. Якщо ж ви вирішили будувати ставок причудливої форми, наприклад, вісімки чи фасолини, чи в формі краплі, то знайте, що багато залишків мембрани ви просто викинете на вітер. При будівництві ставка на вашій ділянці також важливо враховувати ґрунт, який є на вашій ділянці. Якщо це пісок, то форми будуть пологі, тому що пісок сипеться і, звісно, важко буде зробити вертикальні стіни. Якщо ж у вас там глина, то можна зробити кут нахилу 80 градусів, 75 градусів, і таким чином ви зможете збільшити об'єм ставка. А чим більше об'єм води у вашому ставочку, те ж саме, як і в акваріумах, тим буде краща в ньому біологічна рівновага. Коли ставок мілкий, маленький, то він швидко нагрівається, швидко остиває. Якщо ставок більший, це як потужний корабель, він має більш стабільну і форму, і стабільну екосистему.
Також важливо враховувати глибину ставка. Цей ставок для риби, і я його зробив глибиною 3 метри. Чому? Тому що чим більше об'єм ставка, тим рибі буде безпечніше в ньому плавати, тим більшими розмірами виросте риба. І ще є така цікава річ. Коли в ставку багато риби, є великі особи, є маленькі, то в боротьбі за своє існування великі рибини виділяють спеціальний фермент, який гасить апетит у мілкої, дрібної риби. Це для того, щоб виживає сильніший. І тому велика риба стає ще більше, а маленька риба чахне. Саме через те, що їм мало місця, мало глибини, мало об'єму для існування. Звісно, бажано в ставочку робити декілька глибин. Риба, як і людина, коли їй жарко, людина зайшла в холодок. Коли їй холодно, вона вийшла на сонечко. Також і для риби. Наприклад, риба захворіла, чи нема в неї апетиту, вона лягла на дно, відпочиває. Коли їй потрібно поживитись, вона підпливає вище. На різній глибині ставочок має різні там бактерії, різні мікроелементи і різні організми, які є в ставочку. Це дуже важливо. Також не раджу робити глибину ставка більше 3 метрів. Нема сенсу, тому що там на глибині рибі некомфортно. Вона не буде там плавати. Оптимальна глибина ставочка для риби – це 2,5 метри, якщо у вас нема білуги. Якщо білуга є вагою 50, 60, 70 кілограмів, тоді, звісно, можна робити глибину 4-5 метрів. А найголовніше призначення ставка – це отримувати задоволення від життя.